Павло Глазовий. Про бідного Льову і державну мову. Зустрілися на базарі дамочки знайомі. — Як ваш Льова поживає? — Сидить у дурдомі. Він в Ізраїль перебрався до перебудови, А там бар'єр — біда тобі, як не знаєш мови. Вчився Льова так старанно, що не бачив світу, Але ідишу не вивчив, не знає івриту. Як почина балакати — ні складу, ні ладу. Там же книжки не спереду читають, а ззаду. Потикався бідний Льова в різні установи. Все закрито-перекрито, як не знаєш мови. Скрізь дивилися на Льову, як на психопата. Тому й зробив бідний Льова з фанери плаката. Накарлякав: «До такого життя ми незвичні. Ми, євреї особливі, російськоязичні. Вимагаєм від ксенета створить нам умови, запровадить в Ізраїлі дві державні мови». Гукав Льова під ксенетом, роззявивши рота, а на нього всі дивились, як на ідіота. Мало йому не побили на лобі плаката. Тепер в Льови у дурдомі окрема палата. Щоб знав, дурень, що Ізраїль – розумна держава, нав'язувати чужу мову там не мають права.